Зараз коротко проведу вам екскурсію по квартирі, а потім ви зможете пройтися і вже відчути себе в ній.
Черкащанка Крістіна Нечипоренко прийшла на оглядини квартири, поки чоловік на службі. Разом вони мріють про власне житло. Нині помешкання орендують.
Якщо казати про квартиру мрії, а, а не про те, на що ми зараз здатні, <laughs> то, звісно, я б хотіла, щоб це були панорамні вікна. І хотіла б, щоб це був якийсь класний район. Мені це, наприклад, дуже подобається.
Ринок купівлі-продажу квартир у Черкасах поступово виходить з анабіозу, в якому перебував весь останній рік, говорить рієлторка Світлана Козинець. Проте таке затишшя, за її словами, не зменшило вартість нерухомості.
Ціни в Черкасах виросли з початку війни і продовжують рости. Тобто наразі попит породжує пропозицію і, відповідно, ціни на нерухомість ростуть. Можливо, ну, це досить умовно, але можна казати про двадцять-двадцять п'ять відсотків підвищення вартості ціни від початку війни.
Серед клієнтів пані Світлани найбільше переселенців. Каже, зараз чимало таких, яким вже немає куди повертатися, а Черкаси їм припали до душі. Чим скромніші вимоги клієнта до квартири, тим доступніша ціна, пояснює рієлторка.
Місце розташування. Звичайно, це основополагаючий фактор, який дуже впливає на формування ціни. А далі ті привілегії, які може запропонувати забудовник. Тобто в деяких житлових комплексах ми маємо вже і басейни, от, підземне паркування, гаражі, тобто це все впливає на формування ціни.
На вторинному ринку, говорить пані Світлана, серед основних ціноутворюючих факторів – житловий стан квартири, наявність меблів та побутової техніки. Найдешевша пропозиція, яка сьогодні є на черкаському ринку, за словами Світлани Козинець, це однокімнатна квартира на двадцять два квадрати за двадцять тисяч доларів. А така двокімнатна, яку роздивляється Крістіна Нечипоренко, у нещодавно збудованому житловому комплексі в пішому доступі до Дніпра, менше шістдесяти тисяч коштувати не буде. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.